20 тисяч гостей відвідали п'ятий всеукраїнський фестиваль «Robotica-2013» та олімпіаду з робототехніки. В змаганнях взяли участь 500 дітей віком від 3 до 19 років та понад 100 команд. Також свої проекти тут представили 48 шкіл з усієї України. Учасники та гості заходу могли і подивитися, і погратися, і спробувати сконструювати щось власноруч. Найменшенькі гралися з найпростішими кубиками Лего Дупло. Школярі вирішували творчі завдання, пробуючи розібратися в основах конструювання, та керували роботами. Також усі бажаючі могли спробувати свої силах у турнірах роботів-сумоїстів та у робофутболі. Найбільше присутнім сподобалася можливість керувати роботами за допомогою планшетів та інших гаджетів.
Я думаю, что для многих это открытие, что можно использовать там телефоны и все эти гаджеты, которые у нас сегодня есть, не только в качестве развлечений, но еще и с научной точки зрения, с познавательной, с обучающей для детей. Это очень хороший пример для всех родителей. Главное, правильно ребенка направить. И я думаю, что они сделают выбор не в пользу компьютерных игр, а в пользу действительно освоения новых технологий для образования, для обучения.